Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо урок розвитку мовлення на тему «Культура мовлення, риторика, текст міркування». Для сьогоднішнього уроку вам знадобиться зошит з друкованою основою, частина 6.1 і письмове приладдя. Почнемо з рубрики «Взаємодію усно». На сторінці 1 прочитайте самостійно ще раз тему, визначте особисті завдання. А тепер разом пригадаємо, що таке риторика. На сторінці 47. Риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо та красиво. Отже, риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо і красиво.
Запам'ятай, риторика – це наука про ораторське мистецтво, тобто про мистецтво говорити правильно, переконливо та красиво.
Поміркуймо, для людей яких професій риторика є необхідною. Правильно, для вчителів, для дикторів телебачення, для ведучих якихось програм, для журналістів. Багато є професій, навіть для продавців, які потребують знання мистецтва риторики. А зараз розправмо плечі і виконаємо підготовчі вправи. Зробімо вправу на дихання трубач, кульбабка, вправи для губ шнурочок і рибка.
Для початку потренуємо поставу. Плечі вперед, угору, назад, опустити. Лопатки завжди тримайте зведеними. Це забезпечить вам вільне дихання.
Піднісімо до нашого обличчя стислі кулачки, розташовуючи їх один перед одним. На видиху повільно дмімо в трубу.
Вправу трубач правильно виконав той з вас, хто довше за всіх зумів дути в трубу. Дихальна вправа кульбабка. Спочатку ми робимо спокійний вдих через ніс. Видих виконуємо через стиснуті губи, наче тихо-тихо дмемо на кульбабку так, щоб не облетіла. І ще раз. Молодчинки. А тепер виконаємо вправу для губ шнурочок. Розтягнемо губи пряму лінію, ніби шнурочок. А тепер вправа для губ рибка. Міцно зціпимо зуби, губи витягнуті вперед. Ми розкриваємо рот, як рибка. Молодці. А тепер прочитаємо скоромовки, прискорюючи темп. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. Заболіло горло в горили, бо горила багато говорила. А тепер спробуйте ви. Ще раз. Молодчинки. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Тепер спробуйте ви. А ще раз. І ще один раз.
Молодчинки. Пригадаємо, що таке культура мовлення та мовні норми. Культура мовлення – це дотримання людиною в усному і писемному мовленні мовних норм та правил мовленнєвого етикету. Мовні норми – це сукупність загальноприйнятих правил української мови, лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних і стилістичних. А тепер перевіримо вставлення.
Культура мовлення – це дотримання людиною в усному й писемному мовленні мовних норм та правил мовленнєвого етикету. Мовні норми – це сукупність загальноприйнятих правил української мови – лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних і стилістичних.
Пригадаймо і позначмо володіння якою зі складових культури мовлення ми вважаємо недостатніми для себе в грудні. Дотримання мовних норм, дотримання правил мовленнєвого етикету, оволодіння мовною майстерністю. Зробіть свій вибір. А зараз у нас рухова хвилинка.
Згорнімо зошит на сторінці 2, завдання 7. Розкажімо, як ми покращуємо культуру свого мовлення. Для цього скористаємося підказками і усно додамо своє. Читаємо книжки українською. Вчимо на пам'ять вірші, виразно їх читаючи. Розповідаємо прочитане і побачене своїм друзям. Прагнемо відповідати на уроках. Спілкуємося українською мовою поза школою. Завжди вживаємо слова ввічливості. А тепер пригадаємо, що таке розповідь та опис, дописавши пропущене. Прочитаємо інформацію про текст міркування та його структуру, відтворімо з пам'яті. Типи текстів. Текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища, правильно, це текст розповідь. Текст, у якому автор описує предмети, істот, явища тощо, це текст опис. Текст міркування – це текст, у якому автор розмірковує про людей, про дії, явища тощо і висловлює своє ставлення до них. Чудово. Отже, загальна структура тексту міркування. Зачин – це одне-два речення, у яких щось стверджується. Основна частина – це обґрунтування твердження, наведення прикладів і кінцівка – висновок про правильність твердження.
Пригадай, текст міркування – це текст, у якому автор розмірковує про людей, події, явища тощо і висловлює своє ставлення до них. Загальна структура тексту міркування. Зачин – одне-два речення, у яких щось стверджується, основна частина – обґрунтування твердження, наведення прикладів, кінцівка – висновок про правильність твердження.
Завдання внизу другої сторінки: прочитай заголовки творів, поміркуй та вкажи тип тексту, до якого підійшов би кожен з них. Поясни свій вибір. У нас три типи тексту: розповідь, опис, міркування і чотири заголовки творів. Чому я не люблю зиму? 100% це міркування. Назви зимових місяців, чари зимового лісу, чим зима краща за осінь. Опис чари зимового лісу, розповідь назви місяців зимових і знов-таки міркування, чим зима краща за осінь. Сторінка 3, рубрика «Взаємодію усно і письмово», досліджує мовні явища. Прочитаємо твір Незнайка. Прочитаємо твір Незнайка та назвімо його тип. Визначимо зачин, основну частину і кінцівку і поділімо на абзаци. Дехто каже, що зима – чудова пора. Я вам доведу, що гіршого за зиму нічого немає. Настають морози, а з ними нежить, недуги. Не встигнеш вийти, уже послизнувся. Згризеш бурульку, горло болить, а сніг його прибирати треба. Коли він розтане, то така кваша під ногами, що й з дому не хочеться виходити. Дні короткі, не нагуляєшся. Отож, я думаю, усі згодні, що зима – то найгірша пора року. Поміркуйте, чи справді зима приносить лише неприємності? Звісно, ні. У кожної пори року своя привабливість, своя краса і свої неприємності. Отже, Твір Незнайка – це твір міркування, текст міркування. Знайдімо зачин. Дехто каже, що зима – чудова пора. Я вам доведу, що гіршого за зиму нічого нема. Оце у нас зачин. Я його відокремлю, бо це перший абзац. Настають морози, а з ними нежить, недуги. Не встигнеш вийти, уже послизнувся. Загризеш бурульку, горло болить. А сніг? Його прибирати треба. Коли він розтане, то така кваша під ногами, що й з дому не хочеться виходити. Дні короткі, не нагуляєшся. Це у нас основна частина і кінцівка. Отож, підсумок. Я думаю, усі згодні, що зима – то найгірша пора року. Доберімо аргументи, які допоможуть довести, що це не так. Скористаємося алгоритмом наведення аргументів. Ось у нас внизу сторінки третьої алгоритм наведення аргументів. Перше, вислови свою думку. Я вважаю, що, або на мою думку, або переконаний, переконана, що. Далі пояснімо друге, чому ми так вважаємо. Я вважаю так, оскільки це дійсно так, тому що. Далі наведімо приклад третє. Почнімо так, наприклад, або зокрема. І четверте, узагальнимо свою думку. Почнімо так. Отже, таким чином, тобто спробуємо спростувати твердження Незнайка. Текст Незнайка. Спростуємо. Переконана, що зима – чудова пора. Це дійсно так, тому що зимова природа нагадує казку, де всі дерева в білому вбранні. А як приємно кататися з гірки на санчатах, на лижах, малювати чудернацькі візерунки ковзанами на льоду. А яких гарних сніговичків ліплять діти зі справжнього хрусткого снігу. Найдовші канікули саме взимку. І ось, наприклад, на новорічні свята, яких так багато, і Новий рік, і Старий Новий рік, і Різдво Христове, і Водохреща, ми отримуємо найбільше подарунків. Отже, зима – це найпрекрасніша пора року.
Отже, нашим завданням на цьому уроці буде скласти твір міркування, написати твір міркування, за що я люблю чи не люблю зиму. Попередньо ми можемо укласти словничок. Такий словничок вийшов у мене. Зимові свята, Новий рік, Різдво, Старий Новий рік, Водохреща. Зимова природа нагадує казку, де всі дерева в білому вбранні. Як приємно кататися з гірки на санчатах, на лижах, малювати чудернацькі візерунки ковзанами на льоду. Найдовші канікули саме взимку. Яких гарних сніговичків ліплять діти зі справжнього хрусткого снігу. Сподіваюсь, що мої підказки допоможуть вам скласти гарний твір про те, чому ви любите зиму.